Доброго ранку! А чи знаєте ви, що цього тижня в Україні та в світі відзначається Всесвітній тиждень грошей? Гроші – це металеві монети чи паперові банкноти, за допомогою яких ми можемо придбати в магазині цукерки, купити іграшку чи сплатити за вхід до парку атракціонів. В Україні гроші мають назву гривні. Їх виготовляють фахівці на спеціальному обладнанні. Монети гривні 1, 2, 5 або 10 гривень і копійки 10 або 50 копійок виготовляються, карбуються зі сталі або цинку. Всі монети різні. Вони можуть бути жовтого та срібного кольорів. Деякі з них великі, інші менші. Є монети гривні, а є копійки. Вартість гривень більше, ніж вартість копійок. Одна гривня коштує стільки ж, як 10 монет по 10 копійок або 2 монети по 50 копійок. А ще на кожній монеті є цифри 1, 2, 5, 10. Ця цифра означає, скільки можна за неї придбати в магазині. Цю цифру називають номінал. Наприклад, за 2 гривні можна придбати маленьку цукерку, за 5 гривень – звичайну кулькову ручку або олівець, а за 10 гривень – кілька мандарин. Зберігати гроші слід у надійному місці. Ходити за покупками зручно з гаманцем, а заощаджувати у скарбничці. Пропоную вам виготовити власну іграшкову монету за інструкцією. До зустрічі!